Ці неймовірні події трапилися насправді з одним моїм знайомим дядьком. Точніше, дядьком його з натяжкою можна назвати. Він молодий хлопець, звуть його Ігор. І почалося це все з того, що йому зрадила дружина. Він не зміг цього знести, тому все кинув та пішов зі своєї квартири. Але жити десь потрібно було, тому він зняв один старий будиночок у приватному секторі міста. Будинок цей стояв порожнім вже довгий час, хоча господиня здавала його дуже дешево. Хлопець про це замислюватися не став, а став у ньому жити та ходити на роботу, як завжди. Спочатку все було добре, але минув місяць, і в будинку стали відбуватися дивні речі. Спочатку сам собою став відкриватися підвал на кухні. Ігор йшов спати, точно знаючи, що люк підвалу закрито, але вночі він йшов на кухню запалити цигарку чи попити води. Тут його й чекав сюрприз. Підвал було відкрито. Якби наш герой не вмикав світла, то він міг би провалитися туди. А потім з моїм знайомим сталося ще кілька моторошних історій, які мало не призвели його до загибелі. Про ці всі історії я зараз розповім. Історія перша. Оскільки Ігорю було нудно жити самому, то до нього приходили друзі. Одного разу, коли вони прийшли, він йшов коридором, щоб відкрити їм вхідні двері. Тут з кухні за його спиною вилетіла табуретка, та як вдарила його по спині. Він впав на підлогу, а табуретка гепнулася поруч з ним. Тут самі собою відчинилися дверцята шафи в кінці коридору, та звідти стали вилітати речі, наче хтось розкидував їх кімнатою. В ці хвилини його друзі стояли під дверима та дивувалися, чому господар їх не впускає. Коли це все закінчилося, Ігор, як то кажуть, очуняв та відкрив їм двері. Він нічого не міг чітко пояснити гостям, а вони дивувалися, навіщо це він речі розкидав.
Наступна історія. З горя Ігор почав пити. Мало того, що дружина пішла від нього, так тут ще й таке коїться. Йому постійно здавалося, що на дворі постійно хтось ходить, але нікого не було видно. Якщо у дворі було чути найменший звук, то Ігор вискакував з дому, неначе вжалений, щоб подивитися, що ж там. Одного разу прийшла сусідка, а він відкрив двері із сокирою в руках. «Я, знаєте, людина ексцентрична», – сказав він. «Бачу, бачу», – відповіла сусідка та швиденько пішла геть. Сусіди почали перешіптуватися про те, що Ігор дурень, але йому було не до сусідів. Підвал на кухні продовжував відкриватися сам собою. Тоді ж наш герой, а він сміливий хлопець, вирішив підстерегти момент, коли ж він відкривається, щоб дізнатися, хто його взагалі відкриває. Він запасався для хоробрості пляшкою, сідав на кухні на підлозі, включав відеокамеру, щоб не пропустити момент. Підвал вперто не відкривався, поки Ігор чекав, але варто було йому лягти спати, як вранці підвал виявлявся відкритим, як на замовлення. Якось Ігор знімав на відео підвал та білі стіни кухні. На одній стіні висіло дзеркало. Подивившись потім відео, мій знайомий жахнувся. В один момент у дзеркалі виразно проступило зображення черепа. У знайомих Ігоря, хто бачив цю зйомку, волосся ставало дибки. Хтось вважав це відеомонтажем, хтось говорив, що це випадковий ефект, а все інше Ігорю привиділося, мовляв, треба менше пити. Але більшість знайомих повірили та стали хвилюватися за Ігоря. Наступна історія. Якраз цього часу друг Ігоря Петрик потребував житла, хоч якого-небудь. Ігор узяв його до своєї хати. Все ж таки одному будинку тепер стало страшнувато, а двох хлопців вже голими руками не візьмеш. Паралельно Ігор намагався з'ясувати в сусідів щонебудь про цей будинок, але ніхто не хотів з ним говорити про це. Господиня ж будинку відмахувалася, мовляв, що ви вигадуєте, все в нормі. Навіть обурювалася. А чи все у вас в порядку з головою, що ви таке вигадуєте? Тим часом становище стало погіршуватися. На кухні сам собою почав відкриватися газ. Хлопці перекривали його, але він відкривався знову. Відбувався витік. Це була вже серйозна небезпека отруїтися. Кульмінація відбулася, коли однієї ночі Ігорю наснився маленький лисий чоловік у коридорі. Він був просто втіленням зла, його очі палали. Він йому сказав: «Ти мій, ти нікуди звідси не підеш, ти мій».
Мабуть, він і був справжнім господарем будинку. Тієї ж ночі Петрик, простуючи коридором, побачив цього ж чоловіка наживо та закричав так, неначе його різали. Вранці він намалював його, а Ігор зрозумів, що вони бачили одну й ту саму недобру сутність. Правду про цей будинок Ігор дізнався випадково, та ще й у районному похоронному бюро. Йому там сказали, що в цьому будинку насмерть отруїлося газом семеро людей у різний час. Одного разу двоє чужих дітей, які залізли в цей будинок, коли він стояв порожнім. Ніхто не знає як, але вони провалилися до підвалу та не змогли вибратися звідти. Чому тоді трапився витік газу, теж не знає ніхто. Ігор не став заглиблюватися в причину того, чому будинок став таким недобрим. Він виселив Петрика заради його ж безпеки та посварився з господиною будинку, тому що вона знала правду та приховувала від нього. Потім він останній раз напився задля хоробрості, зібрав речі та лишив будинок, де з ним відбулося стільки містичних історій. Зараз він знову одружений та все з ним гаразд. Ось так.